Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. 23 квітня 2024. Збираюся на роботу. Воно гудить. Ладно, буду збиратись. Вже біжу на роботу. Тривога, не тривога, але життя продовжується. Дивіться, який бузок, який гарний. Квіти квітнуть. Бачите, попіляли вже, все убирають. Дровинячки які гарні. Ой. Так, ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, не дуже гарно. Я засинав під звуки вибухів. Коли це вже кінчиться, боже. Як воно все. Ладно. Чекали на весну, не дочекалися. Дощик хотіли. Дощик є. Повітря таке гарне. Свіжістю пахне. Чекаємо на мир. Його щось немає. Ні, ну я сподіваюся, що дочекаємось. Не може бути. Не може бути, щоб не дочекалися. Сподіваємось, сподіваємось дуже на це. Ну, якось дуже тривожно. Дівчаткам дзвонив, казав, збираєтесь на Великодень у Харків. Вони щось збирались, збиралися, зараз кажуть, гучно у вас у Харкові. Щось ми боїмося, куди ти нас тягнеш? Птичка, пташка. Ой, я не розумію. Куди, що, бузок. І білий, і не білий. Вітерець, ладно. Будемо сподіватися на найкраще, всім миру, добра, злагоди. Трамвайчики їздять. Все. Всім щиро дякую, ми будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, молі. Пока.